Величезний привіт! Ми з вами в магазині Сільпо. Акції по 24 включно вересня. Вибачаюсь, що відео це трішки з запізненням. Ось. Так що вибачте, будь ласка. Зараз подивимось ціни на овочі і фрукти і, звичайно ж, підемо на цінотижики. Покажу тільки найкращі знижки. Гадаю, хто ще не був в Сільпо, скористайтесь цим відео. Дякую за коментарі і дякую вам дуже за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Виноград кишмиш 85 гривень. Я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. Ось такий рожевий по 105 гривень. Так, груша у нас по 50 гривень. Так, слива по 40 гривень, ще якась є груша по 64, кавун Чарльстон по 17 і диня по 40 та по 60 гривень. Огірочки екстра зі знижкою по 50 гривень. Томати ґрунтові по 25 гривень. Гарбуз по 33, по 35 гривень. Огірочки гладенькі по 35 гривень зараз зі знижкою 40%. Томати по 50, томат ґрунтовий 25 гривень, томат український по 75 гривень, перець солодкий червоний 99 гривень, перець жовтий 119. Капуста цвітна по 80 гривень, цукіні по 25 гривень і капуста по 11 гривень. Кабачки 29 гривень 70 копійок. Капуста червона 17 гривень. Так, тут у нас яблуко Чемпіон 49, яблуко Голден 59 і яблуко українське по 40 гривень. Апельсини 80, мандарини 119, ківі 199, лимони 86 гривень. А банани, які зелені, як я говорю, залипузина. Люблю такі банани, щоб були жовті, вже достиглі. 62 гривні. І ходіть на цінотижики, подивимось, що цікавого зараз в цінотижиках. Дивіться, зі знижкою зараз ось цей віскі Джеймсон, але тільки сьогодні останній день, один день тільки, 20 числа. Ось по 599 гривень, знижка 30%. Так, кава ніжна, 250 грамів мелена. Також тільки один день сьогодні, 20 вересня, по 149 гривень, знижка 50%.
Так, що тут у нас? Олія оливкова, літр, за ціною 349 гривень. Це дуже хороша ціна на літрову оливкову олію. Так, є зі знижкою горошок, і також цієї ж марки є кукурудза. Ціна одинакова 35 гривень. Так, соус Асканія барбекю 345 грамів. І є ще ось такий, також цієї фірми. Солодкий чилі 360 грамів. Соуси по 45 гривень зі знижкою. Так, ні, вибачаюсь. Да, 45, 45. Далі молоко премія 2,5 жиру 900 грамів по ціні 35 гривень. Тут у нас мілупа для найменших пюре. Є з різними смаками 26 гривень. Так, вино є біле, є червоне по 99 гривень. Так, це також та сама фірма, також 99 гривень. Зі знижкою Козацька рада класична, 0,5, якщо я не помиляюсь, 99 гривень. Так, дуже багато цього разу алкоголю в магазині Сільпо зі знижками. Так, вино ігристе Брют 279 гривень. Дивіться, ось такий віскі літровий, 5 років, 469 гривень. Напій на основі рому літровий 349 гривень. Так, джин 0,7 269 гривень. Є два види. Ось, дивіться. Ну, тут стоїть Джеймсон, напевно, також його поставили на один день сьогодні. А ні, дивіться, це 0,7 599. Це 0,7 590, а там, якщо я не помиляюсь, літр 599. Да, а ні, це також 0,7. Це, мабуть, поставили сюди на один день, заберуть. До речі, ось ці соки, дійсно соки, яблучний від Галіція. Тут літр, зараз вони по 50 гривень. Тільки яблучний сік і томатний, але бачу, що розібрали томатний. Пиво Карлсберг, да? <laughs> Карлсберг. 30. Де пиво Карлсберг? 25 гривень зі знижкою, 25 гривень. Насіння Сан Санич, дивіться, тут є декілька видів, ось таке смугасте. Є звичайне, 100 грамів. А вони всі по 100 грамів. Тут 95 грамів. І зелене, тобто солоне, а також 100 грамів Сан Санич. Дивіться, По 39 і по 24 гривні це, мабуть, оце, ось це, якщо я не помиляюсь. Ну, загалом, добре. Насіння — це не головний продукт. Так, Наполеон печиво. Тут 240 грамів із начинкою полуниця. За ціною 35 гривень. Також дуже хороша знижка. Так, Барні зараз в Сільпо можна придбати за 55 гривень. Це дуже хороша ціна. Є декілька смаків. Дуже хороша знижка на клуб 4 лапи, пауч-пакет для пухнастиків по 11 гривень. Шоколадка Мілка є з горіхом, є з мигдалем по 60 гривень зі знижкою. Папір туалетний, зверніть увагу, це тришаровий від Премія, 150 відривів, в цій упаковці 12 рулонів. Акційна ціна 159 гривень. Так, тут заставили все ящиками, що я забув показати картоплю, моркву і цибулю. Картопля Белароса по 19,50 гривень. Так, і картопля біла по 13 гривень. Цибуля Марс 22 гривні і цибуля звичайна по 9,90. Хороша ціна ще на цибулю. Буряк по 9 гривень і тут десь морква була по 11 гривень морква. Так, тут також зверніть увагу, Філадельфія крем-сир, а тільки сьогодні, 20 вересня, по 80 гривень, знижка 50%, навіть більше, 175 грамів. Зі знижки сирочки Звенигора. Так, дивіться, це йде ну, плавлені оригінальний. І є ще ось такий Дружба, також 70 грамів. Так, і їх ціна по 15 гривень зі знижкою. Так, тут у нас моцарелла 100 грамів, 50 гривень. А з шинкою, дивіться, Президент плавлений сир 160 грамів за ціною 70 гривень. А ще зі знижкою можна придбати плавлений сир вершковий і Дружба від торгової марки Пирятин. Акційна ціна 15 гривень. Та що ж це таке свистить? Дивіться, є Філадельфія ще із травами, також 175 грамів, ціна 119 гривень, майже 50% знижка. І по курсу у нас сир далі. Дивіться, скільки сьогодні багато акційних жовтих цінників. Давайте по черзі. Звенигора Екстра 55 гривень, Пирятин по 40 гривень. Так, український Пирятин 46 гривень, вершковий по 30 гривень, сир Премія по 40 гривень і продукт сирний молочний можна придбати за 27 гривень. А колись в таку ціну був сир в акції, тепер тільки сирний продукт.
Ось такий крем-сир з зеленню, це у нас Польща, 135 грамів, 55 гривень. І є точнісінько такий самий, тільки звичайний, без додаванням трав. Сир твердий, 12 місяців визрівання, 150 грамів, 119 гривень. Від ферма бринза, 180 грамів, 63 гривні зі знижкою. Також можна придбати бринзу від Преміалі, також 180 грамів, але вже дорожче, 75 гривень. Так, тут делікатеси, ходіть з вами в холодильник, там трішки дешевше все можна придбати. Тут також бачу знижки є, але хочу показати вам найкращі ціни. Так, що тут у нас? Рулет родинна ковбаска, курячий по 27 гривень. Ситий двір салямі святкового, це вищого сорту, за 100 грамів 24 гривні. Самобранка салямі зі свинини 330 грамів, ціна 65 гривень. Так, що тут у нас ще з хорошою знижкою? О, дивіться, бачите, наклейка. Завжди звертайте увагу на ось ці наклейки, це додаткова ще знижка буде вам битись на касі. Я завжди говорю, наголошую в кожному відео Сільпо. Зараз ковбаска і так зі знижкою 249 гривень за баварську, 480 грамів, і ще на касі 45% знижки буде. Дуже хороша акція. Також дуже хороша якість премія, ось ця ковбаска молочна варена. За 100 грамів 33 гривні. І знижка ще буде на касі 45%. Ну, це в нашому Сільпо. Ви дивіться у своєму, тому що на деякі продукти відрізняються ціни. Це значить, що термін придатності підходить к кінцю. Не закінчився, а підходить до кінця. Зверніть увагу, тому що деякі пишуть в коментарях, що це все просрочка. Ні, це не просрочка. Ситий двір, баварський з сиром вищого сорту сардельки за 100 грамів 25 гривень. Також хороша знижка на сосиски вищого сорту, докторські. Дивіться, це від Фаро, 500 грамів, їх ціна зараз 99 гривень. Так, по м'ясу і по рибі буду озвучувати ціну та, що акційна. Так, свиняча, що у нас? Свинячі реберця 21 гривня. Тут не бачу, свиний окіст, здається, 21,40. Тут ковбаски ще зі знижкою у Сільпо, а фарш не бачу, мабуть, розібрали. Зазвичай фарш є завжди. Так, куряча гомілка 13,50. По 10 гривень ще якась куряча гомілка.
А, це м'якоть була. А куряча гомілка по 10 гривень. Добре, ходіть на рибу. Що тут зі знижкою? Цінники ще не поставили, мабуть. Тільки розложили рибу, цінників ще немає. А цього разу в акції масло від «Повна чаша», це власна марка Сільпо. 72% жирності 76 гривень та 82% жирності 86 гривень. Зі знижкою заморожений окунь без голови 25 гривень. Аргентина без голови по 15 гривень за 100 грамів. І, господинки, зверніть увагу, зараз зі знижкою оселедець норвежський, а молодий по 16 гривень в магазині Сільпо. Дуже смачний. Візьміть, спробуйте, вам сподобається. Оселедець по 18,40, скумбрія по 41 гривні і салака по 17 гривень. І ходіть на цінотижики. Печиво від Біскоті по 40 гривень, 140 та 160 грамів з різними начинками. Написано не шоколад, а написано какао-плитка. 90 грамів з різними начинками 24 гривні. Від Щедро салатний майонезний соус, подушка 190 грамів 20 гривень. В акції чумак, соус солодкий чилі та соус цибуля зі сметаною по 200 грамів 29 гривень. А ще можна придбати майонез чумак, а тут пакування 300 грамів, вага 38 гривень. Печінка тріски 180 грамів у власному жирі 140, а це ж її ціна, да? Банга, не бачу. 149 гривень. Так, а тут я ще знайшов тунець від Премія в оливковій олії 160 грамів по 119 гривень. Зефір від Богуславна ванільний 240 грамів 60 гривень. Це з твердих сортів пшениці ля паста. Бантики ось такі 400 грамів 40 гривень. А є ще ось така локшина цієї ж фірми, також 400 грамів 36 гривень. Зараз мівіну вермішель швидкого приготування в Сільпо можна придбати за 13 гривень. Тут є багато різних смаків. Дивіться, чи я не звертав уваги, фаршмак з оселедця від Веладіс 180 грамів 56 гривень. Цікаво, чи смачний. Відводний світ ікра з креветками 160 грамів 52 гривні. Непогана знижка на форель, шматок на шкірі 180 грамів 149 гривень.
По 4 гривні та 24 копійки в магазині Сільпо яйця. Зверніть увагу, йогурти від Молокія зі знижкою, так, був 46, зараз по 30, 35% знижки. 35% знижки, тобто по 30 гривень будь-який йогурт Молокія. А що у нас по сметані? Сметана Молокія 20% жирності, 54 гривні. Сметана Мімі Мілк також 20% по 50 гривень. Сметана Радимо 20% жирності, 55 гривень. Так, що тут у нас по макаронах? Повна чаша спіральки 400 грамів по 15 гривень зараз зі знижкою, зверніть увагу. А ще є мушлі, також 400 грамів, 13 гривень акційна ціна. Спагетті ось такі великі. Упаковка тут цілий кілограм, я навіть не знаю, Київ Мікс, торгова марка. Не зустрічав ще, по 37 гривень за цілий кілограм спагетті. І, звичайно, перевіримо ціну на олію. Бачу, також подорожчала. Повна чаша по 64 гривні, 850 мл. А зі знижкою зараз щедрий дар в Сільпо 73 гривні 850 мл. Є нерафінована, є рафінована і є ще вітамінізована. Не знаю, як це вітамінізована, 66 гривень. Але тут об'єм 750 мл. І трішки дешевше можна придбати олію від Премія. Дивіться, 850 грамів, 66 гривень. Так, ось ці шоколади від Рошен з горіхом лісовим або ж з мигдалем 53 гривні, знижка 40%. Чорна карта Gold розчинна 100 грамів, 189 гривень. Кава Макофе Арабіка розчинна 60 грамів, 99 гривень. А в понеділок буде акція на каву 1 плюс 1 дорівнює 3. Тільки один день, також зверніть увагу. Одну берете, одна безкоштовно, вибачаюсь. Купуєте одну і другу, найдешевшу в чеку вам буде у подарунок. Це в понеділок тільки один день. А по чаях щось я навіть і не бачу, щоб щось було з хорошою знижкою, чесно вам скажу. Ось є тільки оцей Шерлок чорний з ароматом бергамоту, 25 пакетиків по 35 гривень. Решта бачу все, якщо зі знижкою, то не дуже велика знижка. Ще можна придбати ось такий великий Ахмат, 199 гривень, 100 пакетів. Знижка 30%. Бачу, ловаре подорожчав, пірамідки ось ці. Тут скільки у нас? 15 пірамідок по 66 гривень зі знижкою 30%. Я ще знайшов батік, а також тут 100 пакетів, його ціна зараз 124 гривні, чорний чай.
Показав найкращі знижки. Бажаю вам всього найкращого, приємних вихідних і завітайте на наступне відео. Я вже йду знімати. Гадаю, також буде доречне.